Найбільш інтернаціональний виш міста Дніпропетровська медична академія провів традиційний вечір зустрічі студентів-іноземців. Щороку у рамках заходу «Студентська осінь» керівництво академії влаштовує для своїх студентів, які приїхали з-за кордону, невелику концертну програму. Організатори називають це так званою передачею естафети від старших товаришів тим, хто тільки-но потрапив до рядів студентів-медиків.
Через декілька років всі вони стануть представниками однієї з найповажніших професій. А зараз у стінах медакадемії хлопці та дівчата з понад 40 країн світу просто розважаються та отримують задоволення від студентського життя, яке проходить саме в Україні.
Я буду петь это одну христианскую песню на английском. Например. А много что-то. Если надо перечислять, это будет много, конечно.
Сьогодні у Дніпропетровській медичній академії навчається близько 1500 іноземців. Сабіна приїхала до України з Узбекистану. Каже, більш за все їй подобається вчитись. На запитання, чи володіє вона українською, дівчина відповідає з гумором.
К сожалению, нет, очень бы хотелось смотреть телевизор полноправно.
А що можеш по-українськи сказати вже?
Ласкаво просимо, <laughs> все. И все, что говорят в трамвае.
Концерти, які традиційно щороку восени та навесні проводять для іноземних студентів, дають їм змогу продемонструвати власні обдарування.
Традиции, которые есть в медицинской академии, они предполагают широкое участие иностранных студентов не только в процессе обучения, но и в творческих коллективах. У нас прекрасный студенческий клуб. Иностранные студенты принимают участие в самодеятельных коллективах, по сути говоря, по всем направлениям.
Гумор, посмішки та бурні оплески глядачів. Всього цього у залі будинку вчених було вдосталь. Іноземні студенти своїми оригінальними концертними номерами довели, що можуть не лише старанно вивчати медичну науку, але й розважатись від душі.
Ну, студенты пригласили как бы посмотреть их праздник. Я вообще люблю, мне очень нравится. Мне нравится, как они поют, танцуют, у них всегда красивые танцы, голоса вообще шикарные. У меня бывает, даже на занятиях они начинают исполнять песни.
У навчальному закладі такі зустрічі вважають не просто концертами, а й одним з етапів виховання молодого спеціаліста. Юлія Брик, Олександр Пронський, новини 11 каналу.